Шановні друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу подивитись сам і показати вам, як почувається наша полуниця і часник. Справа в тому, що ми висадили полуницю в цьому році, вона така молоденька, і я з осені, на початку зими, прикрив її спанбондом. Спанбонд не дуже щільний, спанбонд тридцятий. Для чого? Для того, щоб полуниця добре вкорінилася. Ми чекали, що будуть такі морози, щоб вона не вимерзла. Я хотів її захистити. Але бачите, яка зима. Температури, ну ось самі можете бачити, сніг то потає, то випаде, але довго не лежить. Регіон, до речі, хто не знає, Київська область, ну така тепла, що там казати, тепла зима. Тому, друзі, я не бачу необхідності тримати полуницю в накритому вигляді, тим більш, що вона може зіприти. Тобто вона може навіть загинути під цим вкриттям. По... О, дивіться, я не бачив її кілька місяців. Ось так вона виглядає. Зараз ми це будемо прибирати. Трішки пошкоджується спанбонд, примерз. Ну, але нічого. Головне спасти рослинки. Дивіться, бачите, ну, ось що погано. Ну, треба розуміти, що листик на полуниці, він живе, має тривалість своє, свого життя порядка, ну, не більше шістдесяти днів. Потім він відмирає, ось що ми з вами і бачимо. Але на його місце приходять інші. Ось вони виростають з розеточки, і буде виходити така органічна природна заміна. Ось ще потім це навесні все замінимо, ну, почистимо, приберемо, обробимо. Після того, як полуниця вийде з весни, обробимо проти хвороб, проти шкідників. Головне, що вона зелена, а полуниця, до речі, вона не припиняє свого, свого розвитку. Як влітку вона бурно розвивається, а взимку вона також розвивається, хоча трішки повільніше. Ну, бачимо зеленого кольору, тобто вона жива, вона зимує. Зараз на календарі е, початок лютого, е, відповідно, місяць зими ще залишилось. Я не бачу, щоб були такі великі морози на горизонті, тому ми її зараз розкриємо. Хай вона протряхне трішки, хай вона просохне трішки. Під спанбондом в теплу погоду збирається на неї багато вологи, волога йде все, повітря не підсушено, не підсушено і розвиваються хвороби. Цього не можна допустити, бо до весни там таке буде вже на цих рослинках, на цих листочках, що ми її потім не Не повернемо до нормального розвитку. Все, спанбондик зараз приберемо. Хай вона так залишається, протряхне трішки і продовжує розвиватися. Давайте тепер подивимось на часник. Ось тут у нас часник. Ну, часник взагалі ми так, ну, вкривали на зиму, але не спанбондом. Бачите, посадили ми його запізно трішки, і він вже от в ці відлиги, які були цією зимою, в ці відлиги він виходив, виходив з землі. Бачите, кривеньке. Оце спанбонд. Притискав його, і таке, ну, може трапитись, якщо перетримати. Бачите, ось теж. Воно, звісно, потім трішки розрівняється, коли воно вилізе. Ось тут краще видно, да, що він пішов вже трішки не туди. Тому уважно треба дивитись. Якщо е, такі умови погодні, ви бачите, що вони дозволять е, отримати розвиток рослинки, тоді спанбонд або таке щільне укриття, тому що ну, спанбонд воно якби легеньке, але ж під вагою навіть трішки снігу воно вже не підніме рослинка. Коли немає снігу і просохший спанбонд, то він легко піднімається. Мокрий спанбонд, він вже такий важкий становиться, важкуватий. І рослинка може не, ви, ну, не витримати його і розпочне прогибатися, це погано. Тому дивитись, друзі, якщо немає такої небезпеки для рослин, не холодно, немає морозів таких великих, хоча спанбонд, чи часник він витримує такий досить сильний мороз, тому ми не будемо переживати, що щось з ним таке трапиться. Ось що хотів показати. Відкрили дві грядки наші. До речі, питали в одному з відео останніх, що у вас там накрито. Я не розповідав, ну так, щось в кадрі мількнуло. І люди, а що у вас там росте? Ну, глядачі додаються кожного відео. Я радий всім новим глядачам і е, вітаю всіх глядачів, які з нами вже давно, друзі. Дякую вам за це. Ну, ось що у нас росло там. <laughs> Немає ніяких секрет, секретів, ніяких таємниць від наших глядачів. Все, що вирощуємо, все показуємо. На дачу приїздимо не так часто, як хотілося би, але тут зовсім інша, ніж в місті, атмосфера і почуття, легкість якась, і небо синіше, і Повітря чистіше. От якось такі відчуття. Я знаю, що багато хто з вас не їздить на дачу, пишете, пишете мене за це, друзі, сумуєте за дачами. Тому я і показую вам нашу дачу. Можливо, це для вас стане якимось таким трішки віддушиною, да? І ви згадаєте свою дачу і згадаєте, що вже лютий місяць набирає обертів, скоро березень, а потім вже, звісно, на свої дачі поїдете і ви. На цьому відео я завершу. Дякую всім за увагу. До побачення.